Всім привіт. Всім привіт. Мене звати Вадим Стоцький, і я являюся співвласником і керівником напрямку насінництва групи підприємства «АгроРитм», що розмістилося на півночі Одещини. І так як ми буквально останніх півтора року тільки виходимо в такий свого роду інформаційний простір, медіапростір, то я в двох словах розповім, хто ми, чим займаємося, і постараюся, підвести плавно до тієї теми спічу, яку я хочу розкрити. Назарисько, можна пульт для того, щоб... Дуже дякую. І так, зараз буквально розповім, хто ми і чим ми займаємося. Зараз. І так, ми на сьогоднішній день розвиваємо 4 напрямки в аграрно-промисловому комплексі нашої з вами країни. І якщо говорити до війни і після війни, то ми досить предметно змінилися. Якщо ми говоримо за фермерство та насінництво, це два наших основних напрямки, які ми розвиваємо вже не один рік і стараємося якомога більше диверсифікуватися. Про це я буду говорити далі. І якщо ми говоримо за фермерство та насінництво, це приблизно 90% нашої економіки підприємства. І отак червоненьким я виділив, це експорт і трейдинг. Це вже ті напрямки агро, які ми почали розвивати, відколи почалася війна, тому що ситуація відносно реалізації, я думаю, всі знають, яка була складна. І для того, щоб було плюс-мінус нормально реалізувати свою продукцію, потрібно було бути в темі, так по-народному. І отак виглядає приблизно наша структура економіки. Якщо ми поговоримо за структуру нашу таку організаційної роботи, то ми маємо 6 тисяч гектар землі в обробітку, маємо ділянки по селекції, по розмноженню, ділянки гібридизації. До слова, їх в цьому році було більше 500 гектарів. Як показує Держкомстат, то ми в цьому році стали найбільшими вітчизняними виробниками насіння. І також у нас вже власний торговий дім, яке це все діло продає. І так як уже життя нас заставило для того, щоб можна було нормально працювати, для того, щоб зберегти можливість працювати, ми запустили трейдинг та власний експорт. І до чого я взагалі підвожу цю всю ситуацію, взагалі яка тема мого спічу, це диверсифікація. Скажу відверто, колись, коли ми ходили до школи, то я їздив мопедом Ямаха, а мій товариш грав на синтезаторі Ямаха. І мені здавалося, що Ямаха – це весь світ, бо ми або катались на мопеді, або грали на синтезаторі. І коли я вступив до економічного факультету, я зрозумів, що це все диверсифікація. І диверсифікація, коли одна галузь захромала, як ми сьогодні бачимо в класичному товаровиробництві, вона на сьогоднішній день стимулює працювати і стимулює, коли в нас є ще три галузі, які абсолютно залишаються прибутковими, незалежно від того, що відбувається в портах, ми можемо зберігати той основний темп, без якого не можна працювати в аграрному секторі, тому що є конкуренти по всьому, по земельному банку і так далі. Тому сьогодні побудую свій спіч у розрізі диверсифікації. Так коротенько, як виглядає наш технічний парк.
І для того, щоб ми, тут дуже тепла атмосфера, так весело, але для того, щоб не буду про щось таке жахливе, але постараюся в двох словах погрузити нас в наші реалії, то що зима, можливо, вже десь хтось забув, яка в нас ситуація. І так, до прикладу, перша колонка – це 2021 рік, якщо ми бачимо жовтим, це конкретно в нас у господарствах економіка гектару, тобто вся затратна частина, вона складала десь в районі 750 доларів. Це туди входили всі і податкове навантаження, оренда, технологічні всі моменти, повністю амортизація техніки. І ми бачимо зеленим, ця ціна була в нас з місця в Одеській області в районі 800-810 доларів з місця. І для того, щоб ми розуміли, що ми маємо сьогодні, просто я впевнений, всі розуміють, але потрібно повернутися в цю. Ми маємо, економіка гектару навіть трошки виросла в доларах, я не говорю за гривну. Затратна частина в нас на сьогоднішній день складає в районі 800 доларів, а ціна соняшнику на сьогоднішній день з місця, принаймні в нас в області, що ми там до порту нам можна, в принципі, добігти з розгону, то ми маємо десь в районі 350-360 доларів, і ціна все одно падає. Так як ми розуміємо, що я от використав такий слайд, не буду називати то слово, але я впевнений, що воно у вас в цьому році на вустах було досить часто, і аграрії його використовували. І я б, якщо говорити так мовою абсолютно культурною, це слово – це відсутність рентабельності. І в силу того, що ми розуміли, що нас як не є, кожного вечора, кожного ранку, коли ми починаємо працювати, зіштовхуємося з новими проблемами, ми отримуємо от таку от ситуацію. І що ми почали робити? Так як ми знаходимося в такій досить недалеко, 150 кілометрів від основних трьох портів, які експортують нашу з вами продукцію, ми зрозуміли, що порти працювати не будуть. І що ми почали робити? Коли порти не працюють, не потрібно бути там дуже крутим аналітиком агропромислового комплексу, економічного сектору, щоб зрозуміти, що буде страшна ситуація в першу чергу з логістикою. І перше, що ми зробили, ми обладнали автопарк. Раніше ми взагалі нічого поряд із фурою не мали до цього, не мали розуміння, тому що в нас ціна завести з господарства в порт за тонну, неважливо якої продукції, складала в районі 10-15 доларів. І буквально в березні місяці ми почали розбиратися в тих дафах, в тих алюмінієвих напівприцепах, самосвалах, тому що вже почало працювати Рені та Ізмаїл. І коли ми вже укомплектували автопарк, який плюс-мінус міг допомогти нам реалізувати своє зерно, я почав готувати його до експорту, до власного експорту. Коли ти вперше бачиш ДАФ і дивишся на нього як на свій, і їх стало багато, то досить складно ще зорієнтуватися, коли країна повністю в шоці. Досить складно оформити всі ті тони документів для того, щоб твій товар поїхав на твоїх машинах з твоїми водіями, які призовного віку, яким заборонено виїжджати. Це були тони, тисячі різних документів, і плюс до того вся країна в шоці, всі служби працюють на 10% від того, як могли б.
Ми все це діло оформили, але перед тим у нас були на початок, на 24 лютого у нас були залишки продукції, і для того, щоб не сидіти на місці, ми їх вивозили до Рені та Ізмаїлу на баржі. Коли ми зрозуміли, що в цій стагнації більшість агропромислового комплексу не було готово до того, що відбувається взагалом, ми почали займатися трейдингом. Ми скуповували сільськогосподарську продукцію і коли вивезли свою, возили їх на Рені та Ізмаїл. Після того, коли ми зрозуміли, що це може працювати і що в нас на Одещині рік по врожайності малюється не найкращий і економіка гектара буде наскільки мінусова, що ми можемо втратити можливість працювати, ми почали розвивати інші напрямки для того, щоб вони підтримували безпосередньо збереження земельного банку. Потім безпосередньо була підготовка підприємства до експорту, пошук імпортера і також налагодження експортних відносин, це реєстрація в фітосанітарних службах і так далі. І <clears throat> також основне, до чого я сьогодні хотів підвести, це ми як насіннєвий виробник. Паралельно в нас на початок війни було дуже велика кількість насіння в залишку, і ми запустили бартер. Тобто ми обміняли насіння соняшнику на товарну продукцію. Після того бартер – це реально не відрижка 90-х, а інструмент подолання кризи. І от безпосередньо про насіння, яке лягло в основу бартеру, з яким ми працювали, хотів розповісти. Взагалі на сьогоднішній день дуже важко сказати про те, що вітчизняний виробник може якось перещеголяти імпортного виробника. І от на сьогоднішній день хочу вас запевнити, що ми можемо тягатися із імпортним виробником, тому що ми в два рази дешевші, а по результатам не набагато гірші. Тому що от стереотипи такі часто бувають, що на всьому імпортному, коли ти виходиш в поле, має писатися не по-нашому. І за рахунок цього, коли людина виходить в поле, вона старається заплатити в валюті, і тоді вона буде приречена на успіх. Я от так можна думати, от коли долар по 25, коли тонна соняшнику по 800 доларів і коли по 3 тони з гектару, можна переплатити кілька мільйонів для того, щоб спокійно спати. Заплачу трохи денег, щоб не було цунамі. Але коли сьогодні кожна гривна на рахунку, потрібно рахувати, і ми конкретно, ті люди, які навчилися економити, ми на сьогоднішній день, от у всіх залах звучить дуже багато інформації від того, як можна знизити за рахунок чого затратну частину, як можна більше заробити на гектарі. Ми, в свою чергу, стараємося знайти інші способи заробітку для того, щоб ви були диверсифіковані і у вас були прикриті тили. Також от під час того, коли ми освоїли власний експорт, ми запустили паралельну кампанію, яка приносила також прибуток. Це підготовка підприємства будь-якого фермерського господарства до експорту своєї продукції. Ми брали будь-яке ФГ, повністю його реєстрували, реєстрували їхній автопарк, заключали йому контракт з імпортером, робили всі папери для того, щоб людина могла виїхати, оформляли брокерів, і за 10-15 доларів з тони, коли людина заробляла більше на 150 доларів, ми отак працювали.
І тому на сьогоднішній день, коли ми говоримо про наше насіння соняшнику, яке може абсолютно тверезо конкурувати з імпортними аналогами, вірніше, ми є аналогом на сьогоднішній день, але я надіюся, що ситуація зміниться. Давайте для того, щоб зрозуміти, от слайд «Не селекціонери створюють тренди». Часто ми думаємо, що саме селекціонери в якійсь дуже крутій зарубіжній лабораторії створили гібрид, продали його нам, ми заробили, які там плюс 50 по олійності і так далі. Але насправді, ну, якщо просто трошки краще розібратися, то не селекціонери створюють тренди, а наші з вами ґрунтово-кліматичні та економічні виклики. Тобто ми на сьогоднішній день який тренд? Воно має працювати, воно має давати врожай і воно має бути недорогим. І для того, щоб довести, що ми можемо працювати так, на сьогоднішній день ми продали в районі 40 тисяч посівних соняшнику, в минулому році було 30 тисяч посівних соняшнику. Як бачите, я доїхав до Львова, ніхто не шукає, тому що воно працює. І от і зараз чому саме український виробник, от, наприклад, коли ми от можемо на сьогоднішній день з нами економити, чому, за рахунок чого, я розумію, як воно виглядає, коли приїжджають люди із господарства, яке знаходиться територіально в селі Султанівка, і говорять про те, що їхні гібриди соняшнику можуть тягатися з будь-яким імпортним аналогом. Це вже науково доведено, що геопозиція селекційних ділянок, ділянок гібридизації прямо пропорційно впливає до пристосованість майбутнього гібриду до тих умов, в яких він буде вирощуватись. Тобто, якщо гібрид створений в Україні, і, наприклад, наступний слайд, що нам потрібно от взагалі? От, я впевнений, що кожен, хто працював з соняшником, то той знає, що він хоче від гібриду. Гібрид має бути стійкий до хвороб, стійкий до хімічних сполук, невибагливий до живлення, олійний, посухостійкий, жаростійкий і так далі. Як його можна створити в умовах села Султанівки? Селекція – це від англійського слова select, що значить обирати. Тобто ми маємо купу матеріалу, який може стане в перспективі в наш гібрид, і селекціонери, ми працюємо з приватними європейськими селекційними центрами, обирають найстійкіші особини, які в майбутньому послужать насінням, яке ви будете сіяти. Тобто в умовах спеки, посухи Одеської області вибираються найпотужніші особини АБВ, трьох компонентів лінії, які в перспективі стають для нас в основу нашого гібриду. До слова, от оце, я не знаю, якість трошки не передає, отак виглядає створення нашого одного гібриду. У нас їх 8 соняшнику. Це групові ізолятори, там буквально більше 5 тисяч індивідуальних ізоляторів, площа десь приблизно 4 гектари, це фото з дрону. Десь от в таких умовах створюється і допрацьовується гібрид, який ви будете висівати.
Також так виглядають наші ділянки гібридизації. І взагалі часто люди запитують, от коли ми вже працюємо з клієнтами, в цьому році ми вже зайшли в перших два холдинги, які нам довірилися. І відверто вам скажу, що а що потрібно вибирати? От кажуть, ти розповідаєш про те, що ми вибираємо кращу особину. Ми, в силу того, що працюємо із іноземними селекціонерами, які володіють величезною кількістю продуктивного матеріалу, за рахунок того, що є що вибирати в наших ґрунтово-кліматичних умовах, ми круто адаптуємося до всіх викликів. Також наша статистика за 22-23 рік. І наш гібрид Альдазор, можливо, хтось чув на YouTube, ми досить часто про нього розповідаємо, у нас є канал «АгроРитм», кому цікаво, можемо зекономити. Для того, щоб підтвердити це все діло словами, для того, щоб ви зрозуміли, я розумію, як важко повірити на сьогоднішній день вітчизняному виробнику, тому що, як я говорив, ми знаходимося по різні сторони барикад. І коли до нас приходять люди і пропонують замінити, наприклад, плуг Лемке чимось вітчизняним, часто люди відносяться скептично. Але в насінні це трошки друге. І от я привожу вам пряму аналогію. Наприклад, у нас є фермерське господарство «Родючі», що знаходиться на Кіровоградщині. Земельний банк 3000 гектар землі в чоловіка, абсолютно топова техніка і технологія. Наш гібрид дав у нього на демоділянки, і демоділянка була не по одній сотці, а по 30 гектар. 3,2 тони, гібрид на букву С 3,21, гібрид на букву С другий 3,23. І от до слова, ціна Альдазору $100 за посівну, гібрид 1 і другий 180-178. При однаковій врожайності це економія на гектарі $40 чистих. Наступне Агробалта, 3100 гектар землі був Альдазор і гібрид П плюс цифра. Альдазор у нас 2,8 тонни, гібрид П 2,7 тонни. Також у нас Альдазор ціна, от ви можете бачити, чистої економії. Також тут купа прикладів абсолютно є по всім. Тут гібрид на букву Л був також в одній врожайності. Альдазор $100 коштує, гібрид на букву Л $160. Чиста економія. І скажу відверто вам, що на сьогоднішній день наші гібриди працюють, і ви можете з нами економити. Тому що, скажу відверто, не приїхав сюди продавати, тому що в нас реалізація закінчена вже практично на 95%, але на майбутнє, можливо, комусь цікаво, одна-дві посівних можете спробувати, і ми вже доводимо невпинно третій рік, що на сьогоднішній день український підхід до виробництва, український підхід, особливо від аграріїв, які також зіштовхуються з тими проблемами, що й ви, набуває нової актуальності. І отакі от продукти можуть один до другого, до третього, можуть вам зекономити і зберегти рентабельність і взагалі можливість працювати. Дуже дякую за увагу. Все, дякую.